Село Дудчани Милівської територіальної громади Бериславського району під обстрілом було вночі, розповідає начальниця місцевої військової адміністрації Любов Мінько.
Вночі були прильоти по селу, а також період із сьомої до восьмої ранку спостерігалися п'ять прильотів по населеному пункті. Є руйнації житлових будинків без постраждалих. На сьогоднішній день у громаді знаходиться сто дев'яносто вісім діток від нуля до чотирнадцяти років. Це ми обраховували їх для себе. Є розпорядження губернатора щодо евакуації сімей з дітьми. З кожною сім'єю, де є дітки, проведена робота у складі комісії, мене особисто, а також поліції. Але батьки е, офіційно відмовляються виїздити, е, про що складали нам заяви про відмову в евакуації, що беруть відповідальність на себе.
Окрім Дудчан, російські військові з артилерії обстріляли Михайлівку, Новоберислав, Львове та сам Берислав, розповів начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
За останню добу під ворожим вогнем опинились чотири територіальні громади. Пошкоджені були житлові будинки та господарчі споруди мешканців. На щастя, без жертв.
Також, за інформацією міської військової адміністрації, вночі російські військові тридцять шість разів обстріляли територію Херсонської громади. Під вогнем були Садове, Інженерне, Комишани і сам обласний центр. Одна людина поранена. Всього за минулу добу армія Р Ф обстріляла правобережжя Херсонщини дев'яносто п'ять разів. Випустили п'ятсот сімнадцять снарядів із різних видів озброєння.
За вчорашній день отримали поранення троє людей внаслідок російської агресії. Один чоловік звернувся за допомогою внаслідок обстрілу на попередню добу в Херсоні, і також двоє потрапили, двоє людей потрапили під обстріл у Білозерці, отримали поранення середньої ступені важкості. Сьогодні ворог знову атакує Херсонщину, Зміївку. Також були скиди авіабомб в район Антонівського мосту.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.